Для мене Біблія картинна галерея, а Бог у ній неперевершений митець. І кожне полотно відтворює ідею, котру заклав у мене сам Творець. Господь дбайливо розмістив картини, життєві приклади біблійних героїнь, щоб мудрості небесної глибини черпали ми з далеких поколінь. Ходім пройдемось, оглянемо полотна, придивимось до ліній і тонів і налаштуємо зв'язок зворотній з Творцем, що ж він казати кожному хотів. Ось перше полотно, дружина Лота, миттєвий вирок, постать соляна. Вона Содом покинути була не проти, проте з маєтками б залишилась душа. Господь чекає повної посвяти, без поділу на Боже і Твоє, щоб кожен з нас бажав йому віддати свій розум, душу, тіло, все своє. Сусіднє полотно – червона стрічка. Її як знак Раав чіпляє до вікна. Яка Господня благодать велична, вона без винятку для всіх одна. Любов Господня не провадить грані, Бог любить одинаково усіх. Для нього перший буде як останній, а з ним останній першим стати зміг. Ось на картині жінка незнайома. Вбрання убоге, стоптане взуття. Дві лепти принесла йому в долонях, усе, що мала, Богу віддала. Господь цінує не лише пожертви, для нього важливіше стан душі. Скажи, чи зможеш Господу відверто останню лепту щиро принести? Твоя картина теж серед полотен. Щодня життям ти пишеш свій портрет. А що ж на ньому прочитає кожен, лиш Богові відомо наперед. Амінь.